Скажи, скільки у нас страв перших в меню? Давайте, це е, покоління Z. Знаєте, як вони спілкуються? Чітко і конкретно. Слухаємо як. Скільки у нас, а вона, я що, мала це знати? Він каже, ну, взагалі-то да. Вона каже, мені ніхто не говорив. А він каже, ну то знай, я сказав. Друге запитання, а навіщо? Ну, може, що, ти будеш майбутнім офіціантом? Вона каже, спочатку запитайте, буду чи ні. Я не буду, я практикантка. Я стою тут один місяць на процесі. Давайте, що скаже тепер про керівник про цю дівчинку? Токсичні люди, да? Ну, токсик прийшов, ти диви, вона стільки запитань задає, що не хоче підпорядковуватись. Ні, вона відповіла чесно і правду. Вона прийшла на практику. Їй, я вам хочу сказати, її так і взяли на підстраховку. Вона, може, не мріє ще стати офіціантом, і тут в перший день вона не розуміє, навіщо ми так з нею розмовляємо. Тому, що я хочу сказати, якщо не створювати новий досвід, не вкладати розвиток, можна не побачити, не зрозуміти всієї картини, і нам треба вкладати ресурс в... Я хочу вам сказати, для такого комплексу вже необхідний департамент навчання, не тільки одна людина з навчання, департамент цілий, тому що буде хтось навчати сервірувати, хтось буде навчати вітати, хтось буде навчати управ... керування конфліктами, хтось буде робити із них команду і будуть працювати на всіх рівнях. І той охоронець, який нас пропускав, да, коли таксі під'їжджає, от як він скаже: доброго дня, на конференцію приїжджайте, будь ласка. Ну, Боже, це просто мрія охоронців, щоб так да, спілкувались. І це про те, що, але можна так зробити, я бачу, вже є такі служби, і працюють, значить, зі всіма. Тому давайте так, якщо говорити про навчання,